Підкажіть, будь ласка, нащо встановлювати такий знак біля школи, куди батьки привозять дітей, причому ніяких перешкод для будівництва батьки не створюють. Але вже поліцейські виписують штрафи та наказують батьків, які приїхали за своїми дітьми. Вулиця вільна, трамваї не їздять, але зараз підійде поліція і буде виписувати штрафи. Кому заважають ці транспортні засоби, не зрозуміло. Тобто всі це потенційні порушувачі правил дорожнього руху. Нащо це робити та нащо встановлювати цей знак? Зрозуміло, що там нема проїзду, тому що там йде будівництво. Але нащо ставити знак забороняти поворот праворуч, не зрозуміло забороняти.